Flagman Sport теж дуже сильно зволожений, колір став дещо темніший, ніж був. Фракція дуже схожа, запах схожий, але такий, здається, ніби трохи грубіший. Розпадається насправді дуже непогано, незважаючи на те, що зволожений дуже сильно. Вода у всіх банках кімнатної температури десь близько 20 градусів, тобто не тепла ніяка. Бачимо доволі багато активних частинок, але вони так і розчиняються, і спливають. Тобто став трошки темніший і такий запах трошки змінився, наче більш насичений. От бачите? Тобто фактично за 40 секунд він вже повністю розпався. Все. Він вже лежить отак на дні однообразно, але частинок маленьких багато спливає. Перед замісом через 2 мм, як завжди, зволожений в 3 етапи, після зволоження витриманий півгодини і дуже липкий. Насправді дуже липкий, ось ви бачите, ось такі, але дуже сильно і швидко розпадаються. Ось такі. Дуже липкий. Я спеціально робив так, щоб максимально, але незважаючи на це, дуже активний.